Нейробіка. Покажіть мені тигр, листочок, тигр, листочок, тигр, листочок, тигр, листочок. І додаємо швидкості. Робимо асинхронно. Однією рукою показуємо тигра, іншою листочок. І змінюємо. Ще раз. Знову. Можете вголос собі проговорювати, де яка вправа, і дивитися прямо очима, наприклад, тигр, тигр, тигр. А інша рука вже автоматично підлаштовується. І додаємо швидкості. Уважно і сконцентровано. Дуже добре сьогодні впоралися з цією вправою.